Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю, які є тут присутні в цьому храмі. Ми знаходимося в парафії святих Володимира та Ольги в місті Ужгород. У нас триває катехізація дорослих. І ми продовжуємо цикл наших катехез про подружжя. Минулий раз ми говорили про чоловічість та жіночість, говорили трошки про відмінності між чоловіками і жінками. Сьогодні поговоримо трошки більше про жінок. Цю тему присвятимо жінкам. І як ми вже згадували минулий раз, що дуже таким серйозним джерелом проблем дуже часто в подружжі є, власне, відмінності між чоловіком і жінкою, так? Бо жінка хоче, щоб чоловік її розумів і думав так, як вона, а чоловік хоче, щоб жінка його розуміла, не чіпала і думала так, як він. І з цього починається багато конфліктів. І через це, що нехтується, власне, це у практичному житті, так? Розуміння цих відмінностей, так? Бо кожен мислить, сприймає, реагує і діє по-різному. До цього прикладу хотів би використати один такий анекдот. Чоловік вже так терпляче чекає, чекає жінку, і потім запитується: «Ну, коли ти врешті вже будеш готова?» Бо вона там одягалася, парадилася, і питає: «Ну, коли ти вже будеш готова?» Ну, і жінка йому каже невдоволено: «То я ж хіба тобі не казала годину тому, що ще 5 хвилин?» Ні? Годину тому казала, що ще 5 хвилин. Ну і бачите, дуже важливо, так, це розуміння відмінностей між чоловіком і жінкою. І великою втратою для подружжя є відсутність повного використання природних жіночих та чоловічих схильностей, так, тих певних якостей. Зараз дуже багато говориться про рівність. Ми трошки теж зачепили ту тему минулого разу, про ідентичність, про те, що жінка, чоловік одно й те саме, і так далі. І про те, що так немає якихось ролей, жінка так само може робити те, що може робити чоловік, і так далі. І такий, ну, в лапках, справедливий обмін завданнями чоловіка і жінки може бути дуже таким, насправді, неефективним поділом ролей. Тому що така нерівність насправді не має в собі здорового глузду. Іншими словами, це глупота. Так? Це так само, якби, ну, наприклад, у літаку поміняти головного, котрий кермує літаком, як він називається цей? Пілот, о, пілота поміняти стюардесою. Ну, бо вона теж має право, вона теж кермує тим літаком, ні, в певний спосіб. Ну, то можна їх поміняти. Ні? Ну, розуміємо, що з цього вийшло, правда? Тому що пілот є на то пілотом, щоб бути кермувати літаком і управляти ту величезну машину. А стюардеса є для того, аби наводити порядок і дбати про безпеку пасажирів там на борту. Ні? Тобто не можемо це поміняти. Бо кожен має своє завдання, щось подібне чоловік і жінка. Кожен має свою роль, своє завдання і не може помінятися цим. Правда, що в кожному є такі чоловіки, які в собі мають багато таких жіночості такої багато, так? Тут не йдеться про це, але є певні завдання, певна роль, певна постава, яку не можна поміняти. Так? Тому це справді, ну, була б велика несправедливість, якщо б жінка з чоловіком помінялися своїми функціями. Безперечно, що кожна людина є, як я вже сказав, іншою, має свої власні індивідуальні таланти і теж обмеження. І тому на них варто зважати в тому моменті, коли подружжя пробує розділяти свої завдання в сім'ї і також ролі. Однак упевнено можна ствердити, що існують деякі природні відповідності, які виникають з приналежності до визначеної статі. Тому поглянемо в цих катехезах кількох, які будемо тепер мати, поглянемо трошки пильніше, так уважніше на чоловічі та жіночі схильності, щоб потім могти це використати, власне, для користі у своїй сім'ї. Почнемо, звичайно, з жінки. Природні схильності жінки – це, між іншим, делікатність і вразливість. Це дуже важливо. Не всі знають, що в жінок зазвичай ширший діапазон реєстрації сигналів або подразників, які людина сприймає за допомогою органів чуття. Тобто жінка має більше можливостей або більше чутлива до певних сигналів. Так? Натомість чоловіки до деяких сигналів є дуже глухі. Ці жіночі риси надзвичайно придатні у контактах із людьми. Часто ми це можемо спостерігати, що більшості жінкам легше знайти мову, спільну мову, аніж чоловікам. Жінка з жінкою особливо там підуть, навіть якщо не знайомі, там відразу заговорять, будуть говорити, чоловікам трошки важче. Так, є певний такий, ну, можливо, бар'єр, бо ми менш чутливі в тому, менш вразливі. Жінка відчуває і розпізнає сигнали, які надсилає, наприклад, дитина. То, що, наприклад, може не розуміти чоловік. І навіть жінка може і здатна розпізнавати ті сигнали, котрі дитина надсилає ще мамі до свого народження. Так? Вона її носить в утробі, відчуває її в собі. Тому зв'язок матері і дитини в цей період внутрішньоутробний може бути надзвичайно гарним і сприяти розвитку обох осіб. Після народження дитини кожна мама, котра не очманіла, вміє розрізнити щонайменше 10 різних тонів плачу своєї дитини.
Як дитина заплаче, мама знає, що, не знаю, це плач, бо щось їй болить. А заплаче по-інакшому, то вона вже знає, що вона там, не знаю, побилася або впала. Або заплаче там, бо щось, не знаю, коліки має. Натомість для батька, для чоловіка, тато чує, як чує плач, то чує верескіт. Йому то не говорить нич там, що дитина плаче. Ну, в плані, що не розрізняє, власне, плачу того, як дитина плаче. Мама вміє, може і розрізнити, так, які є різні, по-різному дитина плаче, так? І ця природня жіноча вразливість може часом бути дуже обтяжливою для чоловіка. Отож, у його дружини часто змінюється настрій, ну, нормально так по-жіночому. Це проявляється плачем, часто незадоволенням. І, на думку чоловіків, це дуже часто без причини. Нам це тяжко зрозуміти, чоловікам, як то можеш плакати просто без причини. Доволі часто чоловіки почуваються повністю безпорадними, коли чують плач дружини, намагаються їй допомогти, ну, помогти, звичайно, намагаються по-чоловічому. Вони хочуть пояснити, що немає через що плакати, що подивися на мене, що будь така сильна, як я, ну і так далі. І буває, що чоловік так роз'яснює все аргументовано, що, не знаю, через плач ти втрачаєш рідину, наприклад, <laughs> по-науковому, так? А через це втрачаєш солі. Ну, і часом така допомога чоловіка може навряд чи помогти якійсь жінці, котра плаче. Може, навпаки, роздратувати ще більше. Ні? Я думаю, що в чоловіків, ті, котрі одружені, мають такий досвід, що ти пробуєш допомогти жінці або якось її розрадити, а виходить ще хуже, ніж було. Ніж було до. Тому що це її ще більше роздратувало. Але красою і джерелом привабливості та силою жінки є саме її вразливість і делікатність. Це, власне, сьогоднішня тема, на яку ми говоримо – вразливість і делікатність. Отож, не можна і не варто їх нищити, бо саме від них залежить відповідний розвиток дітей, наприклад, у першій фазі їхнього життя. Чоловік, який намагається зрозуміти всі прояви поведінки, опиняється у практично безнадійній ситуації, адже доволі часто жінка сама не розуміє власної поведінки. Жінки, крім проблем із відчуттями, пов'язаними з делікатністю та вразливістю, також мають клопоти з гормональними змінами в організмі, які також впливають на емоції, на почуття, на стан і так далі. Тому вони мають право проявляти меншу психічну стабільність, аніж чоловіки. Тобто вони не мусять бути такими виваженими, такими стабільно, одинаково поводитися, як чоловіки, тому що на жінку, на її настрій впливає дуже багато чинників. Так? Один із них – це, власне, гормональні зміни і стан її внутрішній. Так?
Тому, дорогі чоловіки, ми маємо дати право нашим дружинам на це, на те, щоб були вони вразливі, і на те, щоб на цю делікатність, яка є в них. Це дуже важливо, так? Дати право. Так? Дуже важливо зауважити, що чарівність жінки, яка буває дещо слабка і якій необхідна наша підтримка. Це дуже важливо зауважити це, що жінка, яка дозволяє собі біля чоловіка бути слабкою, дозволяє собі на те, щоб отримати або сигналізувати чоловікові, що їй необхідна допомога, підтримка просто як чоловіка, це робить її неймовірно гарною. Бо вона є жінкою, якби в тому моменті проявляється її жіночість як найкраще. Тому, дорогі жінки, не жадайте від себе самих такої стабільності, непорушності, так? Тобто цей світ нас завжди, особливо в останні роки, учить тому, що жінка повинна бути такою стійкою, стабільною, не має дозволити собі на сльози, має бути впевненою, має здобути кар'єру, виховати дітей, ну і так далі. Має, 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 має. Дуже багато, так? Натомість в тому, що повинна жінка, як диктує цей світ, якби не враховується її почуттів, її вразливості і делікатності. Бути слабким не модно тепер, на жаль. Але в цьому є жіночість і краса жінки, що вона є вразлива і делікатна, і необхідно дозволити собі на це. Жінка має право на це, щоб бути вразливою, делікатною і не такою, можливо, холодною і черствою, як деякі чоловіки. Тому, дорогі чоловіки, нас тут і небагато, є я, сам собі до себе говорю, і є тут Віталік. Дозвольмо своїм дружинам перейматися дурними дрібничками, якими вони часом переймаються. І необхідно, щоб ми самі собі заборонили висміювати це чи звертати увагу на такі, ну, дрібні справи, якими дружина без потреби переймається. Важливо, щоб ми навчилися приймати своїх жінок такими, якими вони є, особливо їхню вразливість і їхню делікатність.